Забезпечену верству населення.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, а скільки вам потрібно мінімальної пенсії, аби прожити?
Знаєте, я дуже невибагливий, я про це ще не думав. Я ще людина молода, впевнений, що треба е, заробити стільки стажу для того, щоб була гідна пенсія. Думаю, що завдячуючи цій реформі так і буде робитися.
Ну, а гідна і це яка гідна?
Ну, розумієте, я не буду говорити, як деякі представниці Опоблоку, що по п'ятсот, по тисячі євро вже завтра. Треба жити по тому, по тому, що є в кишені. Для того, щоб були гідні пенсії, треба створити робочі місця, треба наповнювати бюджет, треба не платити зарплатні в конвертах, треба відповідально ставитися до своїх працівників. Треба і працівникам також зрозуміти, які отримують зарплатні в конвертах, що це в них крадуть їх пенсію, їхнє майбутнє. От тоді буде дискусія, скільки вона має, повинна бути. Хотілося б, щоб було одразу і все, і, і е, всім було щастя. Такого не буває.
Пане Максиме, ви говорите, що за основу будете голосувати, так, власне, ці законопроекти пенсійні, потім доопрацьовувати. Тоді виходить, що до кінця політичного цього сезону, скоріше за все, не ухвалять вже в цілому ці законопроекти?
Поживемо, побачимо. Дякую.
Тому що